Всім привіт! Вгадайте, де я знаходжусь? Правильно, в підвалі. Сьогодні ми поговоримо про гідроізоляцію підвалів. Як ви бачите, стіни цього підвалу зроблені із монолітного бетону, тому нам необхідно захистити його від впливу води, виконавши гідроізоляцію фундаменту. Пропонуємо зробити гідроізоляцію бітумною мастикою «Ізопласт». Мастику ми будемо наносити в два шари. Окрім звичайної щітки маклавиці, ніяких додаткових інструментів не потрібно. Працювати з цією мастикою дуже просто. Наносимо перший шар горизонтально, а другий шар перпендикулярно, для того, щоб перекрити всі нерівності і порожнини на поверхні. Придбати бітумну мастику ви можете за номером телефону або на нашому сайті. Працювати з нашою мастикою дуже легко. Це вам не носити цеглу чи замішувати бетон. Бери щітку і маж. Все дуже просто. До нових зустрічей!